Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці викрили злочинців, які вдавали із себе працівників ТЦК та поліцейських і вимагали грошей з призовників в Одесі. Схему налагодили троє одеситів та уродженець Донеччини. За одне патрулювання спільники могли отримувати від 40 тисяч гривень, повідомили в Нацполіції. Фігуранти, видаючи себе за представників ТЦК та поліції, зупиняли на вулицях чоловіків призовного віку. Зловмисники, використовуючи військовий та поліцейський формений одяг, погрожували затриманим примусовою доставкою до ТЦК, але за гроші пропонували цього не робити. Якщо ж затримані відмовлялися, фігуранти застосовували фізичне та психологічне насилля. Зазначається, що одним із учасників групи був колишній працівник міліції, який після служби фігурував у кількох кримінальних провадженнях. Ще двоє з них не раз перебували у місцях позбавлення волі за вчинення низки злочинів: втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, розбійний напад, вчинення групою осіб крадіжки, кажуть у поліції. В одному з випадків спільники чатували свою жертву неподалік дому. Вони звинуватили чоловіка в ухиленні від мобілізації та повідомили, що мають негайно доставити його до ТЦК. Зловмисники притиснули потерпілого до паркану, а потім почали бити. Пізніше фігуранти повідомили, що чоловік має негайно заплатити, якщо бажає уникнути мобілізації. Хвилюючись за своє життя та здоров'я, чоловік віддав їм більше 3000 доларів.